Перші взяли на себе удар російських окупантів та боронять державні кордони й досі. У Чернівцях відзначили День прикордонника України. Більше про службу на рубежах дізнавалась моя колега.
У Чернівцях відзначили День прикордонника та нагородили тих, хто багато років поспіль охороняє та боронить рубежі України.
Скажу чесно, відверто, серед всіх нагороджених, напевно, 90% це учасники бойових дій і безпосередньо вже учасники бойових дій, які розпочались активна фаза з 24 лютого 2022 року.
Начальник Чернівецького 31-го прикордонного загону Микола Романчук розповідає про складнощі роботи буковинських прикордонників.
31-й прикордонний загін, Чернівецький прикордонний загін, здійснює охорону державного кордону в межах двох областей – Чернівецької і Івано-Франківської. Загальна протяжність кордону понад 404 кілометри. Особливості охорони державного кордону на ділянці загону характеризуються наявністю важкодоступних місць гірської ділянки, де навіть зараз на правому фланзі нашого прикордонного загону сніговий покрив складає понад 1 метр.
Начальник відділу бойової та спеціальної підготовки 31-го прикордонного загону Максим Трофимович каже, вирішив стати прикордонником 27 років тому. За цей час жодного разу не пошкодував про прийняте рішення.
Сьогодні отримав нагороду ветеран прикордонної служби. Проходив службу на різних підрозділах. Це південний напрямок, Ізмаїльський прикордонний загін, на західному кордоні. Дуже багато було цікавих моментів. Щодня десь затримували порушників державного кордону, щодня намагалися не допустити порушників.
Чимало буковинських прикордонників і досі боронять країну в лавах Збройних сил та виконують завдання в зоні ведення активних бойових дій. Тож в цей день колеги висловлюють їм вдячність.
Я низько схиляю голову перед прикордонниками, які несуть службу на східних рубежах. І десь щиро хочу побажати їм повернутися живими, здоровими додому, а також, щоб їхні родини їх дочекалися.
Згадали під час свята і про помічників прикордонників.
В складі прикордонного загону на сьогодні є понад 100 службових собак. Це наші надійні помічники, які допомагають нам безпосередньо виявляти ті чи інші заборонені до переміщення товари і вантажі.
Зокрема, 30 квітня Володимир Зеленський відзначив державними нагородами 92 прикордонників та почесною відзнакою 3 прикордонні загони. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.